Виконуємо номер триста тридцять чотири із підручника Алгебра сім та номер тринадцять крапка три із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть добуток у вигляді степеня. Завдання перше. Добуток х у п'ятому степені та на х у сьомому степені. Завдання друге. Добуток а в квадраті на а у восьмому степені. Третє. Добуток m у кубі на m. І четверте. Добуток два в дев'ятому степені на два в тридцятому степені. Приступаємо до виконання. Щоб помножити степені з однаковими основами, основу залишають тією самою, а показники степенів додають. Маємо х в дванадцятому степені. Основу залишаємо, показники додаємо а в десятому степені. Основу залишаємо, показники додаємо m в четвертому степені. Основу залишаємо, показники додаємо два в тридцять дев'ятому степені. Номер триста тридцять чотири із підручника Алгебра сім та номер тринадцять крапка три із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.